Вчителька молодших класів Галина Климівна працює в школі двадцять п'ять років. Дітлахи її дуже люблять, тож разом вони не лише вчаться, а й відпочивають. Зі своїми школярами вона подорожує у дитячі табори різних країн протягом восьми років.
І в Хорватії, в Італії відпочивали, в Польщу їздять наші вчителі. Ми починали подорожувати із санаторію.
Дітлахи з радістю пригадують минулу поїздку у табір в Болгарії.
Море було дуже близько до отелю.
Ми з Галиною Климівною багато де подорожували.
Кожен день якісь квести, вечірні шоу. Дуже гарно нас годували.
Там були дуже цікаві екскурсії. Ми подорожували на джипах, і це було дуже захоплююче.
тридцятидворічний менеджер турагентства Олена декілька разів на рік відправляє дітлахів на відпочинок у табори з різних країн світу. Каже, батьки все частіше віддають перевагу закордонному відпочинку для своїх дітей.
В последнее время спросом пользуются лагеря не только на территории Украины, а и за рубежом. Это может быть Болгария и может быть, конечно же, Польша, иногда Венгрия.
Закордонні табори дещо відрізняються від українських. На відміну від вітчизняних, діти там не лише відпочивають, а й вчаться та займаються улюбленою справою.
Они могут быть профильные. Например, вот в Польше очень популярны лагеря с изучением языков. Опять-таки, например, с изучением мастерству а, фотографического искусства, с изучением журналистского искусства.
Потрапити у дитячий табір можуть діти від шести до вісімнадцяти років. Батьки можуть самостійно привезти дітей на відпочинок або доручити їх вихователям, які супроводжують цілу групу.
Если лагерь находится за границей, то предлагаются и автобусные, и авиапроезды. Также может быть проезд поездом. Все, конечно же, решает ценовой вопрос.
Сніданок підрахував, в середньому ціна однієї чотирнадцятиденної зміни у дитячому таборі на території України становить три тисячі гривень. Зміна у мовному таборі Польщі з урахуванням автобусного переїзду коштує чотири з половиною тисячі гривень. А відпочинок у таборі Болгарії з урахуванням авіаперельоту коштуватиме від шести з половиною до восьми тисяч гривень.